Доброго дня, товариство. Я тут цю бурду свою закалапуцяв. Але мені сказали, що я неправильні пропорції взяв. Що тут такий цілий гейзер. Пахне. <laughs> Ну так. Можна лишатися на ніч. Але пропорції буду правильні робити. Так що сьогодні я піділью цим, ну, дуже здохлі виногради. От просто їх там вже нічого не врятує. Зараз вам покажу їх. Оце. Цей виноград називається Олег. Або Діамант. Різновид там щось Гевюрцтрамінер. Тому я його піду. У мене є два таких корчика. Ну, взагалі нещасні, нещасні. То от сюди я <laughs> влуплю 25 літрів і туди, і в інший влуплю 25 літрів. І вже закалапуцю по-нормальному. З нормальними правильними пропорціями скажу які.